Бартко Аріна, учениця 8-Д класу Уманського ліцею №3. Поема Тараса Шевченка "І мертвим, і живим, і ненародженим". І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого.